Друзі, привіт! Трошки такої підтримки для всіх, хто починає щось нове, що починають е, якісь свої задумки, або ви впевнені, що це класно, що це спрацює. Але така дійсність, що коли ви щось починаєте, завжди знайдуться люди, в лапках вони несуть це добро, з любов'ю вам сказати, що ви робите не так, або робите щось не так, як треба, або щось погано. І саме особисте важливо, що ви цього їх не просили або до них не зверталися саме <laughs> за такою інформацією. Я хочу попередити, що це нормально і радійте, значить, вас бачать, значить, вас чують. І це нормально, коли ви щось робите, а комусь це не подобається. А для того, щоб вам, вас підтримати, бо бувають такі моменти, коли ти робиш, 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 коли ти виступаєш, робиш відео, там пишеш статті, а результату, якого ти бажаєш, немає, немає. Я хочу о, три людини вам привести в приклад. А, і це не, не хочу себе, бо завжди, як кажуть, от коуч себе, я ж не коуч. Давайте три людини, які ви знаєте, і може це знаєте, але вони надихають, ці приклади надихають. І ці люди, я вважаю, вони не мають, знаєте, такої обґрунтованої е, запасу, який був, ну, наприклад, там батько багатий або е, спадщина велика. Це просто звичайні люди, як більшість з нас. І це перша людина, яка, я хочу вам сказати, це автор е, книги, да, Гаррі Поттера, може, ви знаєте, Джоан Ролінг, да, я тут трошки підглядаю, підготував матеріал для вас. Коротенько, да, дивіться, людина дуже незамі... незаміжня, вона домогосподарка, їй було важко виховувати дитину, вона в нужді, і вона бере і пише книгу. Питання, для кого вона писала книгу? Ну, перш для все, для себе, бо книга була цікава, да, і ми зараз. Так от, перший момент, ми як вважаємо, от ми щось зробимо, і якщо відреагує реальність, або люди відреагують, класно, значить це нормально. Так от, перша книга не пішла. Вона її взагалі посчитала як дитяча. А, на цьому можна було б закінчити. Нам би сказали, ну, ти бачиш, ти опробував реальність, реальність сказала ні, тому давай закінчуємо це. Але людина продовжила. І Джоан продовжила, і ви знаєте, зараз це успішна книга. А вона, ну, має свій достаток. І вона задоволена тим, що не здалася. А другий момент – це Керол Гарден. Я дівчат, бо ну, дівчат це таке от буває. п'ятдесят років жінка залишилася без нічого, без грошей, без чоловіка, без заощаджень, без джерела заробітку. Все, немає. А більшість людей скаже, боже, це катастрофа. І так воно і є. І як ви думаєте, вона така, я справлюсь, у мене все буде. Да ні, їй було погано, слухайте. Що вона? Купила собаку собі або взяла там, я не знаю до кінця. Кормить, нема за що кормить. Участвує е, в конкурсі, де можна виграти годування собаки. Слухайте, не заробіток, годування собаки. Робить прикольну її там назву, одяг і отримає нагороду. А потім каже, слухай, блін, а що так можна було за це гроші отримати? Зараз відкритки з її собаки, календарі. Ну, вона багата, вона заможня. І останнє для хлопців, да? Ми всі знаємо Майкла Джордана. Слухайте, а він же ж не сразу попав. Мало того, мені подобається, як він пише про себе. Вслухайтесь, оце про тих, хто каже, що якщо щось не так, це нормально. Він пише, а, я пропустив більше дев'яти тисяч ударів за свою кар'єру. Ну, він не пишається досягненнями, він рахує промахи. Я програв майже триста ігор. Хто, ну, підождіть, це ж Майкл, ну, ми ж знаємо, він, він чудовий, він активний, ми всі його знаємо. двадцять шість разів, він каже, мені довірили зробити переможний кидок, і я промахнувся. Скажіть мені, будь ласка, чому він з цього рахує? Ну, мабуть, тому що кожний промах, кожна програш його так же бентежить, як і вас, як і мене. Нам це не подобається. Ок... Єдине, що відрізняє, а, може, іноді нас від цих людей, тільки в тому, що вони не здалися. Вони продовжили робити те, що вважали важливим, бо чули себе, бо чули цей напрямок. Я бажаю вам чути себе, я бажаю вам відчувати цей напрямок і рухатись туди, куди ви рухаєтесь і отримуєте відчуття, відклик внутрішній, що вам сюди. Точно так же останній приклад я приведу себе. Я ну, навіть не мріяв стати коучем, терапевтом, там, працювати з людьми, консультував. Мені це завжди подобалося, і ми, у мене виходило підтримати людей. От і все, що у мене було.
Е, якийсь случай звів мене, причому поганий случай, бо ну, все не так, все йшло не так, як я хотів, і мені треба було план Б. Я пішов навчатися в академію е, і отримувати спеціальність по консультуванню людей. І це вийшло. І я подивився, що це виходить гарно, добре. І мені це не те, що там легко, але мені це... Я коли працюю з людиною, для мене ну, це метод, в якому все відкрито. Я відчуваю, що я як риба в воді, а не як водолаз в скафандрі ходжу. І про що я хочу сказати? Іноді падіння, як у Макаревича є гарна пісня, іноді падіння стають е, кроком для того, щоб злетіти. То е, не, не сумуйте або сумуйте, але не здавайтесь, рухайтесь, і ну, ваш успіх вас знайде. Пока.